Всім привіт! Серед липових лісів, серед дубових гаїв ще досі лишаються стріхи мертвих хуторів, де не залите все отрутою. Там земля виглядає ось так. Такі пейзажі були зовсім-зовсім звичайні. Та ну ще якихось 5 років тому. Це був самий звичайнісінький пейзаж для нашої місцевості. Тепер такі локації треба пошукати. Зараз підійдемо до цікавого дворища. Я покажу, як досі плодоносять тут сади у деяких людей, у деяких місцях. Хутори хуторами, стріхи стріхами. Вирішив зазняти вже нежиле подворище і вишневий ліс. Ось тут стоїть досі хата. Вона вже вкрита лісом. А тут, напевно, був город чи подворище. А ось тут був садок, сливи. Це поміж липовими лісами. І ось я такого ще лісу не бачив. Це вишневий ліс. Це при всьому при тому, що коли цвіла вишня, у нас було мінус 10. Я не знаю, хто жив на цьому дворищі, але явно людина щось знала. Цей ліс вже не можна назвати одною вишнею, але не зняти я не можу. Тут соток з 10, напевне, вишневого лісу. Соток з 10. І вони навіть всередині виглядають ось так.
Тож, друзі, кому цікавий мій канал та корисні мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства в YouTube. 35 гривень у сучасному житті це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка.
Вишневий ліс вже посеред вишень виліз навіть дубок. А вишневий ліс плодоносить. Шпаки заморюються обносити ці вишні. Вони все є і є, і є, і є.
А десь ось там, під кленом, спочиває господар подворища. Тут поруч все незвичайне, все незвичайне. Отакий урожай у груші. А на этой груші вот такі груші. Я думаю, що груша не витримає. Не витримає такого навантаження. Мабуть, розумна людина вирощувала тут рослини колись. І абрикоси. І абрикоси, вони хоч не оброблені. Це просто якесь чудо. Це дійсно якесь чудо. Абрикоси, повні абрикос. Всі пам'ятають, який морозяка лупив. І на абрикосах ось такі відмінні метла. Ви не бачили метел, які ростуть на абрикосах? А я ось тепер бачу. Справжня відмінна метла. Дякую всім за увагу та терпіння.